Майданчик у пам'ять про героя. Мати загиблого в АТО спецпризначенця за гроші, виділені державою після смерті сина, встановила в рідному селі дитячий майданчик. Так, увіковічнити пам'ять про сина вирішила, щоб малеча знала своїх захисників. До ініціативи матері бійця долучилися й благодійники. Вони допомогли закупити обладнання і облаштувати майданчик. Детальніше розкаже Микола Мумига.
Командир розвідгрупи 3-го полку спецпризначення Анатолій Бузуляк загинув рік тому під містом Сніжне Донецької області. Після смерті сина мати Анатолія поставила собі за мету увіковічнити пам'ять про нього. За сприяння місцевої влади та благодійників на фасаді школи села Іванівка, де він навчався, встановили меморіальну дошку. Назвали в честь вояка і одну з вулиць. А в річницю загибелі сина Галина Дмитрівна вирішила зробити подарунок місцевим малюкам. На це витратила матеріальну допомогу, яку отримала після смерті сина.
Я вирішила, що я ці гроші я лічно не заслужила. Я вирішила, що я зроблю цей подарунок чужим дітям. Він в мене був неодружений, він не залишив за собою дітей, які б завжди про нього нагадували всім. Треба, щоб чужі діти його пам'ятали. Він от віддав своє життя за батьківщину, за їхнє щасливе дитинство. Я думаю, що він це заслужив.
Дізнавшись про ініціативу матері бійця допомогти їй у встановленні майданчика, зголосилися представники благодійного фонду Станіслава Березкіна «Добротвір».
Коли звернулася мама Анатолія Бузуляка із такою пропозицією, що вона виділяє 10 тисяч гривень і просить посприяти, тому що в діток Іванівського НВК зовсім немає дитячого майданчика, і це увіковічнить пам'ять її сина, то, звичайно ж, роздумів не було. Народний депутат виділив кошти, допомагали і матеріалами, і діями.
Перед відкриттям майданчика учні Іванівської школи влаштували поминальний захід. Вшанувати пам'ять Анатолія Бузуляка на шкільне подвір'я прийшли майже всі жителі села. Серед них родичі, друзі та однокласники героя.
Він був такий жизнерадісний, постійно сміявся, постійно всіх підкалував. На даний момент я, звісно, якщо б не дивитися на фотографію, то я собі думаю, що все-таки, що він живий і все нормально, і я його побачу.
На відкриття майданчика запросили керівництво району та області. Після урочистого перерізання стрічки випробувати новенькі гойдалки та гірки на майданчик побігли діти. Раніше іванівським школярам та вихованцям садочку гратися було ніде. На встановлення майданчика у адміністрації навчального закладу бракувало коштів.
У нас школа малокомплектна, фінансування у нас невеличке, але таке для наших дітей буде дуже гарним для розвитку здоров'я, для розвитку не тільки наших школярів, а й всієї місцевості, всієї громади. І залишиться пам'ять про нашого учня, героя України Анатолія Бузуляка.
Хочемо винести велику подяку мамі нашого героя. Хочемо, щоб це більш ніколи не повторялося, щоб наші діти жили в мирі.
Діти будуть приходити сюди, внуки наші. Будемо всі його згадувати, вічна йому пам'ять.
У свою чергу сільська громада, посадовці та благодійники пообіцяли не забувати і допомагати матері загиблого героя Галині Бузуляк. Микола Мумига, Олександр Донцов. День за днем.